Вітаю! З вами педагогічний експериментаріум. Скажіть чесно, чи колись замислювалися ви, чому діти так швидко запам'ятовують те, за що їх хвалять, і так само швидко за те, що їх сварять? Чому одні дії повторюються знову і знову, а інші зникають, ніби їх ніколи й не було? Школа століттями намагалася навчати через пояснення, повчання і правила. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття один психолог поставив дуже просте запитання. А що, якщо навчання відбувається не через розуміння, а через наслідки власних дій? Його не цікавили підручники і лекції. Він не працював з дітьми. Він посадив кішку в ящик. Ні, це був не Шрёдінгер. І саме з цього дивного експерименту і почалася історія, яка пояснює, чому працюють оцінки, похвала і покарання, і чому вони так часто дають несподіваний результат. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році американський психолог Едвард Торндайк досліджував, як тварини навчаються. Для цього він створив так звані проблемні ящики – прості дерев'яні конструкції з механізмами відкривання. Всередину ящика саджали кішку. Зовні ставили миску з їжею. І щоб вибратися, тварина мала виконати певну дію – натиснути на важіль або потягнути за мотузку. Спочатку поведінка кішки була хаотичною. Кішка металася, дряпала стінки, стрибала, нявчала. Вона не розуміла, що саме їй потрібно зробити. Але рано чи пізно випадково виконувала правильну дію. І дверцята відкривалися. І саме тут Торндайк помітив найважливіше. Коли експеримент повторювали, кішка щоразу вибиралася швидше. І не тому, що вона зрозуміла принцип роботи ящика, а тому, що дія, яка призводила до успіху, закріплювалась. Невдалі рухи поступово зникали. Успішні залишалися. Після десятків повторювання Торндайк сформулював принцип, який згодом назвуть законом ефекту. Дії, що мають приємні наслідки, повторюються частіше. Дії з неприємними наслідками з часом зникають. Звучить абсолютно просто. Але для освіти це було справжнім переворотом. Це означало, що навчання відбувається не через пояснення, а через досвід. Не через «я зрозумів», а через «це спрацювало». Саме з цього моменту і починається історія оперантного навчання. Системи заохочень і покарань. Ми колись згадували з вами цей термін у попередніх програмах. Оцінки, зірочки, грамоти, зауваження, похвала, штрафи – усе це є прямі нащадки експеримента Торндайка. Школа фактично стала великим проблемним ящиком, у якому діти вчаться орієнтуватися на наслідки своїх дій.
Але тут криється небезпека. Закон ефекту не розрізняє корисну і шкідливу поведінку. Він не питає про мораль чи цінності, він просто закріплює те, що дало результат. І саме тому система підкріплень може як навчати, так і калічити. Якщо дитину хвалять лише за правильну відповідь, вона швидко вчиться боятися помилок. Якщо оцінка важливіша за процес, зникає цікавість. Якщо покарання принижує, закріплюється не знання, а страх. Закон ефекту працює завжди. Питання лише в тому, а що саме ми підкріплюємо своєю реакцією. Ми можемо підкріплювати допитливість або слухняність, спробу або ідеальний результат, самостійність або сліпе виконання правил. І діти дуже швидко вчаться розуміти, яка поведінка вигідна в цій системі. Торндайк не створював педагогіку, але він дав ключ до розуміння того, чому одні освітні практики працюють, а інші ні. Хоча б, здавалося, усі цікаві. Ми навчаємося не лише словами, ми навчаємося і наслідками. І саме тому для педагогів важливо підкріплювати не лише правильні відповіді, а й саму спробу мислити. Хвалити за процес, за зусилля, за пошук і бути дуже обережним з покаранням. Вони теж навчають, але не завжди того, що ми планували. Ну а для батьків? Для батьків це означає, що варто звертати увагу на дрібниці щоденного спілкування. За що ви хвалите дитину? За результати чи за старання? Які слова повторюються найчастіше? Навіть байдужість – це теж форма підкріплення. Едвард Торндайк показав, що істина дуже проста, але дуже незручна. Якщо ми хочемо змінити поведінку дитини, варто почати не з нотацій, а з запитання, що саме моя реакція зараз закріплює. На цьому все. Дякую, що були з нами. У наступному випуску ми поговоримо про експеримент, який довів, що страх можна сформувати штучно, і чому саме він став поворотним моментом для етики в психології. Залишайтеся з нами. Це був педагогічний експериментаріум.